Щось ніби виходить. Минуло кілька днів. Зробили кістяк рами. Наробили поперечин, але ніхто з майстрів якось не був певний того, що їхня робота до діла. Взялися робити підтримні поверхні. Робота, що вимагає пильності, уваги і важкого терпіння. Члени гуртка, що приходили вчитись і допомагати, дивились на роботу з недовір'ям і починали говорити між собою, що з цього нічого, мабуть, не вийде. В селі почали вже глузувати. Питали то одного, то другого хлопця, коли ж це ви будете вже літати? Проходив якось Петро повз крамницю. Ладка побачив його, кивав ручкою, сам п'яненький. Ну як? Швидко ваш аероплан буде готовий? Я щодня виглядаю. А вам нащо? Ладка хитро посміхнувся. А я думав музику найняти, щоб марша грали, як ви будете летіти. І справді щось таке надумав він. На майдані завжди грались діти. Пасли поросят, гуси, качки. Ладка гукнув їх до крамнички, щось довго гомонів з ними, сміявся, на школу показував. Після того діти завжди, коли побачать школярів, кидали гратися і починали дражнити. Літуни, літуни, ідуть без штанів. Хтось навіть склав на селі вірші і пустив між люди. Чи не сам, мабуть, Ладка? А у нашому селі завелися літуни, до неба літали та в болото впали. Ні Петро, ні Матвій не звертали на це уваги. Але Андрій, гарячий і гонористий, турбувався, лаявся, кулаками сварився. Ну-ну, побачимо ще. Але незабаром почали помічати за ним щось інше. Руки були в нього умілі, зрозумів він усе швидко, і робота в нього завжди кипіла. Приспівував, сміявся, пританцьовував, а то зразу помітили, чогось осуворів до роботи. Став в'ялий, сам не робить, тільки все критикує, до всього чіпляється. Одного дня зовсім не прийшов у майстерню. Доручили Матвієві довідатись, чому. По обіді прийшов Матвій, сумний, задуманий. Розповідає. Переказував Андрій, щоб його виписали з гуртка. Чого?
Казав, що з цього нічого не вийде, тільки слави не робимо. Тепер бігає з малими дітьми та змії пускає. На всьому його кутку змії аж гудуть. Цілу повітряну флоту розвів. Сів коло столу Петро Михайлович, задумався. Пожурилися хлопці. Якось уже і робота не йшла до рук. Скучно без Андрія, та й робота без нього надовго затягнеться, а може ще й не вийде нічого. Петро Михайлович ніби догадався про їхні думки. Коли у вас, хлопці, теж є така думка, то кажіть зразу. Чи вийде що, чи не вийде, а кінчати, я гадаю, треба, роздумливо казав Матвій. Взялися, повинні кінчити. Ні, справа таки вийде, після задуми гаряче промовив Петро, мало не стукнув рукою. Мусить вийти. Будемо кінчати. А до того я ще скажу вам, хлопці, от що, промовив Петро Михайлович. Не будемо варті ми доброго слова, коли будемо кидати на половині свою роботу. Путящого робітника так із нас ніколи й не вийде. Ні характеру, ні волі, ні витримки. Так і будемо цілий вік починати і не кінчати. І вийде з нас не активна людина, а якась ганчірка. Тому моя думка теж така. Що б не було, а діло довести до краю. Хай протягнеться ще місяць, два, все одно. Зразу не вдасться робота, розпитаємось у тямущих людей, почнемо наново. А не будемо кидати, не будемо розкисати. Під боком у нас Київ, а в Києві люди, які нам охоче допоможуть. Чого самі не доберемо, поїдемо, повеземо до Києва. Не буде за що, пішки підемо. І коли твердо захочемо, я певний у тому, що ми справу доведемо до бажаного краю. Кажіть, не покинете діла, поки на половині. Не покинемо. Хіба вже не знаю що. Гаряче стиснули один одному руки. Не щулися, як у роботі пролетіло кілька днів. Зробили нервюри, приготували поперечини, подушку. Коли нервюри стабілізатора і підтримні поверхні були прироблені до своїх поперечин, почали натягувати на них полотно. Прийшлось добре. Діло йде як слід. Приходили рано, розходились на ніч. Часом при світлі працювали. Вже не чули, що там і говорили про них на селі. Часто то один, то другий ночувати залишались у школі. Зробили стерно поворотів, стабілізатор.
Озирнули свою роботу, повеселіли, підбадьорились. Зразу якось почули, що діло на лад іде, що в них щось вийде. А знаєте що, хлопці? Коли буде у нас справа і далі так іти, радо потираючи руки, казав Петро Михайлович, через два-три дні у нас модель буде готова.